Слава Україні, друзі! Не буду в цьому відео говорити, покладіть оце в ямку і буде у вас врожай такий, що не знатимете, куди дівати. Сама остерігаюся таких заголовків і таких порад і вам не раджу, тому що, як я наголошую майже в кожному своєму відео, у нас кожного різні умови. Найперше, у нас дуже різні ґрунти. Крім того, спосіб обробітку ґрунту різний. Ми різне щось вносили з осені або не вносили. Ну, тобто умови різні. І тому прислухатися до якихось конкретних порад можна тільки тоді, коли ви впевнені, що ваші умови точно відповідають тим умовам, про які говорить той чи інший городник. Сьогоднішнє моє відео для тих, хто не має досвіду, хто вагається, що покласти в посадкову ямку, хто не має що покласти в посадкову ямку. У одному із попередніх відео я описувала основні моменти у вирощуванні томатів від розсади і до урожаю. І називала ці моменти стратегічними, тобто така стратегія. Сьогодні ж я розповім про свої тактичні прийоми. Чому тактичні? Бо в даному випадку, в моїх умовах, в моїх природних умовах, в моїй життєвій ситуації я вчиняю ось так, і це, можливо, буде для вас корисним, якщо ви відчуєте, що ваші умови десь приблизно такі, як мої. Хочу одразу пояснити про висадку саме в цей період. Чому я не висадила раніше, чому не висаджуватиму пізніше. Раніше не висадила тому, що температура ґрунту була нижче 12 градусів. Якщо температура в ґрунті 10 градусів в районі, ну тоді, коли ми картоплю садимо, то повністю блокується фосфорне живлення, а калійне і азотне дуже уповільнюється у томатів. Мінімальною температура є 12 градусів. Звичайно, оптимальною би 20, але чекати 20 градусів в моєму випадку це неможливо, бо розсада в мене вже в такому стані, що проситься висадити, вона переросте, по-перше. По-друге, коли я захворіла, я вчасно її не підживила, тому нижні листочки в неї почали жовтіти, це означає, що нестача азоту. Ну і температура ґрунту вже більше 12 градусів, тому висадити її можна. Розсада в мене загартована, і таким чином ось цей саме час висадки я вам пояснила, чому я обрала. Якщо ваша розсада ще в такому стані, що може собі спокійно в розсадних стаканах бути, вам є де її тримати, умови нормальні, її вигляд абсолютно не викликає ніякої тривоги, то можна запросто її ще тримати. Якщо у вас немає часу, немає змоги, то, будь ласка. У тому ж відео я наголошувала, що томати вибачають нам усе, крім хвороб. Про хвороби сьогодні говорити не будемо, хоча внесення біопрепаратів на різних етапах вегетації від розсади і до вже збору урожаю якраз і є тим профілактуванням потенційних хвороб. Ну і про це, напевно, ми поговоримо ще пізніше. Як бачите, у мене томати В теплиці вже благополучно живуть 2 тижні і зацвітають. На більшості вже є бутони, якісь вже і цвітуть. І тут ґрунт готувався з осені. Як готувався? Були внесені органіка, суперфосфат і біопрепарати. Ну, весною про теплицю ви бачили, що тут робилося. І ось перед висадкою я в лунки нічого не вносила. Так само не буду нічого вносити у лунки при висадці томатів у відкритий ґрунт. І зараз розповім, чому. Я не буду казати, що це робіть усі так і буде вам щастя. У моїх умовах, природних, ґрунтових і у життєвих моїх умовах так склалося, що на городі я не підготувала ґрунт з осені. Ну, крім того, що органіка, там були сидерати, там був якийсь компост, щось отаке, мульча стара. Органіку вносити треба з осені. По-перше, вона почне працювати не скоро, бо треба, щоб заселилася цими мікроорганізмами, а потім почнеться таке вибухове азотне живлення, яке може призвести до жирування томатів. Якщо ж ви хочете це зробити, то ви мусите зробити це як мінімум за 2 тижні до висадки. Тепер це може бути шкідливим. Тому тієї органіки, яка є там у ґрунті, буде достатньо. Томати не люблять великої кількості органіки. Це не баклажани, це не капуста. Азотне живлення томатів можна скоригувати з абсолютним успіхом невеликою кількістю зеленого добрива кілька разів, або, знову ж таки, невеликою кількістю мінеральних добрив, якщо буде при цьому необхідність. Але наголошую кожного разу, що треба спостерігати за станом рослини і дивитися, що їй треба, і те їй додавати. І в такому випадку добрива не будуть шкодити ані ґрунту, ані ґрунтовим мешканцям, не буде ніяких там процесів патологічних у ґрунті відбуватися, бо ми будемо додавати тільки те, що рослини виносять, що можуть винести з ґрунту. Тобто ми будемо просто поповнювати ці запаси. Як бачите, без додаткового внесення, чого б то не було в посадкову лунку, томати почувають себе нормально. Я нічого не втрачаю, не внісши азот при посадці, бо азот в цей момент рослині не потрібен. Їй потрібен фосфор. Якщо ви з осени внесли суперфосфат на грядку, коли висаджуєте томати, то вам не треба нічого вносити. Я не вносила. Суперфосфат вносити зараз теж абсолютно немає сенсу, бо він буде дуже довго розчинятися. І тому з цієї ситуації я виходжу наступним чином. Розсада моя така трошки прив'явша, бо перед висадкою днів 2-3 ми її не поливаємо, щоб вона така трошечки втратила тургор. По-перше, якщо вам треба її транспортувати кудись, вона не поламається, бо вона буде така гнучка. По-друге, я зараз її насичу Фосфорним добривом. Я використаю для цього добриво 13-40-13 класичне. Якщо ж, наприклад, у вас є добриво для кімнатних квітів, там якесь 5-15-5, щось таке з підвищеною кількістю фосфору, то ви можете використати це добриво. І що я роблю? В 10 літрах води розчиняю 1 чверть від дози за інструкцією. Якщо за інструкцією ви маєте додати 20 грамів, як от моє добриво Мастер 13-40-13, то я додам 5 грамів на 10 літрів води. І у цьому розчині я замочу свою розсаду. Я просто налью цю воду в лотки, де в мене стоять розсадні стакани. І приблизно хвилин 30, ну не менше в всякому разі, розсада буде вбирати ось цей розчин. Вона, по-перше, набере свого вигляду, такого тургору гарного. По-друге, вона буде підживлена. Вже колись я звертала вашу увагу, що висаджувати розсаду голодну не треба, бо вона зголодніє ще більше, вона ж деякий час не зможе всмоктувати нічого. І ми, в всякому разі, томати від цього не загинуть, але ми відтермінуємо урожай. І тому ось таким чином я насичую розсаду свою добривом з підвищеною концентрацією фосфору. Далі все як звичайно. Викопую посадкові лунки, висаджую сухим способом. У грязь не люблю. Хоча, якщо ви полюбляєте такий спосіб, то це абсолютно нормально. Я ж висаджую сухим способом і потім проливаю. В даному випадку буду проливати звичайною водою, хоча не дуже звичайно, зараз про це скажу. Звичайною водою, і вода, знову ж таки, ущільнить трошки ґрунт навколо розсадного стакана. До речі, про ущільнення. Коли ви вивільняєте розсаду із стакана і ставите його у посадкову лунку, прослідкуйте, щоб дно лунки було тверде, щоб не було як пух, тому що корені в такому пухкому ґрунті не будуть, будуть повільно дуже розвиватися. Так як і насінина повинна бути щільно прилягати до ґрунту, так і корінь розвивається гарно, коли він впирається, у щось впирається. Поставила, загорнула і полила водою. Далі внесу триходерму, там боверію, що в мене є, метарізіум, і загорну, замульчую сухим ґрунтом. Поки не мульчую рослинними рештками, з одного боку їх в мене ще нема, а з іншого боку хочу, щоб земля прогрілася, бо під мульчею земля буде прогріватися дуже повільно. А помідори люблять тепленьку землю, тому мульчувати буду пізніше. А тепер про воду. Я вам сказала, що поливаю звичайною водою, але вода у нас дуже жорстка, в ній дуже багато кальцію і магнію. Це з одного боку добре, бо поливаючи такою водою, нібито да, ми позбавляємо дефіциту кальцію і магнію. Але одночасно з тим ми блокуємо багато елементів, в тому числі фосфор, і Воду треба пом'якшувати. Ну, звичайно, пропускати її через фільтри – це занадто дорого. Я пом'якшую воду, як я вже вам казала, додаючи лимонну кислоту, оцтову кислоту, що в мене є. Дрібку лимонної кислоти на відро води або там столову ложку оцту на відро води. І ми пом'якшимо воду, по-перше, а такі органічні кислоти, вони поживаються мікроорганізмами, тобто ми ще й мікроорганізми підгодуємо, розблокуємо фосфор, ну, тобто одна користь від цієї процедури. Якщо у вашому чайнику дуже швидко з'являється накип, то ви можете спробувати теж такий спосіб. Ну і тут ще можу сказати, чому я не вношу попіл. Як я вже вам казала, у моєму ґрунті достатня кількість кальцію.
Додаю до зразка ґрунту звичайний столовий оцет і через долі секунд бачимо виділення бульбашок вуглекислого газу і легке шипіння. Це свідчить про наявність карбонату кальцію у ґрунті.
А якщо буде надлишок кальцію, а в попелі кальцію теж достатньо, то в рослин буде спостерігатися дефіцит магнію. І, власне, ще і тому я не вношу попіл, хоча в мене його й нема. І стосовно наступної корекції живлення, десь тиждень томатам не треба буде нічого. Можна через пару днів після висадки внести позакоренево по листу якісь антистреси, адаптогени, ну, що у вас є. Ми вже про це колись з вами розмовляли. Це можуть бути дріжджі, але, наголошую, це повинен бути гідролізат дріжджів, тобто дріжджі, які прокипіли у воді хвилин 15. Ну, з розрахунку приблизно 100-грамова пачечка дріжджів на 10 літрів води. Але кип'ятити зручно цю 100-грамову пачечку, скажімо, там в літрі півтора води, а потім розвести у відрі води. Чому дріжджі використовуємо не живі, а гідролізат? Бо нам важливі всі ось ті речовини, які містили живі клітини дріжджів. Там є і бурштинова кислота, там є і ряд амінокислот, і всяке-всяке. Тому ось таким розчином через 2 дні після висадки побризкати буде дуже добре. А ось приблизно через тиждень, коли ось той фосфор, в якому я намочила розсаду, сприяв розвитку кореневої системи, вона вже почала функціонувати, отепер я буду спостерігати, можливо, моїм рослинам треба буде азотне підживлення. І тут буду дивитися, якщо не буде явних ознак азотного голодування, то це буде просто зелене добриво, 1 до 10 розведене, ну, скажімо, там раз на 7 днів приблизно, але дивитися за зовнішнім виглядом, щоб знову ж таки, не спричинити жирування. А коли почнеться бутонізація, почнеться цвітіння, ось тут і починаємо калійне підживлення. Якраз ось тоді калій потрібен. І ось тут вам згодиться попіл. Якщо ґрунт ваш дозволяє, коригування калійного живлення я буду однозначно робити за допомогою калію сульфату. Це подрібнений мінерал, це природне абсолютно добриво, добре розчинне, 1 столова ложка на відро води. Бажано особливу увагу звернути на спідню сторону листочка, ось знизу бризкати. Ну, наверх попаде нічого, але краще, щоб і знизу більше. Буде кращий ефект. Ви можете використовувати настій попелу, якщо у вас він є. Я згадувала вже про магнієве живлення. І тут може бути два підходи. Або ж ви використовуєте, наприклад, добриво типу мастер 20-20-20, там є магній. Є інші мікроелементи, але магнію достатньо. І це добриво комплексне, воно буде дуже добру дію справляти ось в цьому періоді. Або, якщо азоту у вас достатньо і вам його не треба вже вносити, то тоді таке магнієве підживлення можна зробити за допомогою магній сульфату. Це добриво продається в садових магазинах. Якщо немає у вас садового магазину, у вас є аптека, в аптеці питайте магнезію. Це та ж сама речовина, але вищого ступеня очищення, тому трохи дорожча, ну, але його вам треба всього-навсього 15 грамів на відро води. І теж тут можна вносити, знаєте, як, хоч і томат не любитель дощування, але от поливати під корінь і так само внести по листу, це буде дуже ефективно. Для чого магній? А магній має дуже багато функцій у організмі рослини. По-перше, він забезпечує ефективність фотосинтезу, бо фотосинтез здійснює хлорофіл, а центральний атом хлорофілу – це атом магнію. До речі, наш з вами гемоглобін має будову молекули дуже схожу на молекулу хлорофілу. З тією тільки різницею, що у рослин центральним атомом є магній, а у нашого гемоглобіну центральним атомом є залізо. Тому важливість його можна от якби умовно прирівняти до нашого гемоглобіну. Крім покращення фотосинтезу, магній також допомагає рослині переносити високі температури і агресивне сонце. Коли скручуються листочки у томатів, особливо це в теплиці, то достатня кількість магнію запобігає цьому. І також, коли агресивне сонце, то магній теж допомагає його пережити за рахунок того, що ось цю енергію сонця, багато енергії сонця, ефективно перетворює в хімічну енергію фотосинтезу і таким чином якби трохи зглажує ці жорсткі умови. Далі режим поливу.
Ну, звичайно, кілька днів поливати я не буду в відкритому ґрунті томати. А далі в теплиці я дотримуюсь наступного принципу поливу. До речі, не знаю, звідки оце взялося, на основі чого це виникло, ось цей міф, що томати треба поливати рідко, але багато. Ну, напевне, це, як кажуть, від безвиході, тому що не завжди є можливість поливати регулярно, ну і легше полити рідко, але в великій кількості. В принципі, жодній рослині це не подобається, отакі різкі перепади. Тому я при поливі дотримуюся наступного такого режиму чи ритму, щоб земля під томатами на поверхні була суха, десь сантиметр товщиною, а далі, щоб весь час була волога. Якщо треба для цього поливати щодня, я поливаю щодня. Якщо можна поливати раз у 2-3 дні, так. Якщо можна поливати раз у тиждень, то так. Звичайно, найбільша пересторога при поливі – це здійснювати його так, щоб вода, якою ми поливаємо, не розбризкувалась від землі. Бо розбризкуючись від землі, вона якраз і переносить збудників хвороб на листя. Якщо, наприклад, крапельне зрошення, то ймовірність такого потрапляння найменша. Якщо поливаємо, наприклад, там із лійки чи з ковша, ось тут треба постаратися. Звичайно, якщо замульчовано, тоді теж така ймовірність потрапляння інфекції. В який час поливати? Я наполягаю, і я так роблю, а ви як хочете, поливати томати особливо в теплиці, зранку або в першій половині дня. Дотримуюсь цього з наступних міркувань. Чим більша вологість повітря, тим більша ймовірність розвитку хвороб. Якщо ми польємо в першій половині дня, зранку або там до обіду, то поверхневий шар ґрунту підсохне, провітримо, вологість знизиться, і таким чином в ніч томати підуть із невисокою, з нормальною вологістю. Якщо ми будемо поливати ввечері пізно, то ми цю вологість в теплиці якраз і збільшуємо. До речі, підвищена вологість у томатній теплиці також може викликати вершинну гниль. Чому це відбувається? А тому, що коли підвищена вологість у теплиці, тоді рослина гірше випаровує вологу. Така неефективна транспірація, і це призводить до того, що кальцій погано рухається по рослині. І він є в ґрунті, і не заблокований, наприклад, але погано рухається, бо погано рухається волога по рослині. Тому із цих міркувань також завжди поливаю томати зранку і Це мене влаштовує. Стосовно температури води, ну, звичайно, у найкращому випадку температура її 20-25 градусів, і помідори вам будуть дякувати. Ну, якщо немає такої можливості, то поливати треба не безпосередньо під корінь, а ось так по ґрунту. Бо такі, знову ж, перепади температур можуть призводити до кореневих гнилей і до таких всяких неприємностей. Тому воду треба набирати і трошки відстоювати. Якщо вона у вас жорстка вода, вона відстоїться. І, до речі, десь так 1/5 об'єму при відстоюванні вона буде містити цю підвищену концентрацію солей. Тому бажано її не використовувати для поливу городних рослин.
А так виглядають мої томати наступного ранку. Тож, якщо ви не маєте змоги, сил або бажання гратися з посадковими лунками, можете використовувати мій досвід, звичайно, з поправкою на ваші умови. І гарних вам врожаїв!